Нарахували зайве за спожитий газ? Чи можливо виправити платіжки? Вітаю, з вами Олексій Савіцький і ГазПравда. Тут ми відповідаємо на найпоширеніші запитання наших підписників і пояснюємо базові принципи роботи ринку газу. Сьогодні поговоримо детальніше про нашу попередню тему – зайві кубометри в платіжках. У коментарях ви просили пояснити, як конкретно можна ці самі платіжки виправити. Про те, що завищує цифри в платіжках, ми говорили у попередніх відео. Шукайте їх за посиланням нижче. Коротко нагадаю, найпоширеніша причина некоректних сум у квитанціях за спожитий газ – це невчасно чи неправильно передані показання лічильника. Українців недарма закликають передавати показання щомісяця з першого по п'яте число. Інакше актуальні дані лічильників не встигають опрацювати. Якщо ви передасте показання пізніше чи не зробите цього взагалі, оператори газорозподільних мереж самостійно порахують спожитий вами обсяг на основі планового місячного об'єму споживання. А він може бути суттєво вищим за реальний. Саме тому фінальні суми у квитанціях за газ можуть неприємно вас здивувати. Отже, як виправити платіжку? На щастя, виправити завищені цифри в платіжках можливо. Якщо ви з'ясували, що цифри справді завищені і причина в невчасно чи некоректно переданих показаннях лічильника, варто актуалізувати ці дані. Для цього передайте правильні показання з першого по п'яте число наступного місяця. Якщо їх із різних причин не приймуть, доведеться звернутися до облгазу із заявою. Її також можна подати онлайн. Проте будьте готові, що облгаз може додатково попросити зафіксувати показання лічильника за допомогою камери. При цьому фото має бути чітким та якісним, щоб підтвердити актуальну дату, поряд із лічильником сфотографувати чек з магазину, свіжу газету чи інший носій з відображенням поточної дати. Але цього робити не потрібно, якщо на вашому пристрої дата на фото виставляється автоматично. Далі отримане фото треба надіслати на електронну адресу контакт-центру облгазу. У темі листа слід вказати «для коригування показань» та прикріпити фото лічильника і номер особового рахунку. Перерахунок показань газового лічильника за зверненням споживача займає до десяти діб з дня подачі заяви. А що робити, якщо борг за газ справжній? Якщо ж перевірка стану рахунку все ж засвідчила наявність боргу і він справжній, а не спричинений проблемами з актуалізацією показань лічильника, то доведеться сплатити. Проте відбирати у боржника останню копійку чи відключати газ ніхто не буде. Натомість у таких випадках у «Нафтогазі» радять оформляти договір реструктуризації боргу. До речі, зробити це можна навіть онлайн через чат-бот Gas точка U A у Viber, Telegram і у Facebook Messenger.
Досі маєте запитання по темі? Пишіть їх нам у коментарях, спробуємо відповісти на них у наших наступних відео. Підписуйтесь на ГазПравду та завжди майте актуальні суми в платіжках.